Лист святого апостола Павла до Филип'ян, розділ 1. Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, до всіх святих в Ісусі Христі, що знаходяться у Филипах, з єпископами і дияконами. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові моєму при кожній згадці про вас. Завжди в усякій молитві моїй про вас усіх проношу прохання з радістю за вашу участь в благовіствуванні від першого дня аж до тепер, будучи певний у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, вершитиме його аж до дня Ісуса Христа. Як і належить мені так думати про вас усіх, бо я маю вас у серці моїм, як спільників моїх у благодаті, чи то в кайданах моїх, чи то в обороні, чи в утвердженні Євангелія. Бог свідок мені, як я турбуюся про вас любов'ю Христа Ісуса. І про це я молюся, щоб любов ваша зростала все більше і більше у пізнанні й у всякому дослідженні, щоб ви розпізнавали, що краще, і щоб були чисті і бездоганні аж до Дня Христового, наповнені плодами праведності через Ісуса Христа на славу і похвалу Божу. Бажаю я, щоб ви знали, брати, що те, що сталося зі мною, сприяло успіхові Євангелія, так що кайдани мої за Христа стали відомими по всій преторії і всім іншим, і багато братів у Господі посміливішали через кайдани мої, і вони більш відважно, безстрашно проповідували Слово Боже. Декотрі, правда, через заздрість і наперекір проповідують Христа, а інші з доброї волі, інші проповідують Христа за суперництва і нещиро, думаючи, що додадуть тягару до кайданів моїх, але інші з любові, знаючи, що я поставлений на захист Євангелія. Але що до того? Як би не проповідували Христа, я й тому радію і буду радіти, бо знаю, що це вийде на моє спасіння завдяки вашим молитвам і допомозі Духа Ісуса Христа, згідно з моїм ревним очікуванням і надією, що я не буду ні в чому посоромлений, але з усією сміливістю, як завжди, так і тепер, Христос буде звеличений у тілі моїм, чи то життям, чи то смертю. Бо для мене життя – Христос, а смерть – надбання. Якщо життя у тілі дає плід моєму ділу, то не знаю, що обрати. Вабить мене одне і друге, але часто маю бажання відійти і бути з Христом, бо це значно краще. А залишитися мені в тілі буде краще для вас.
Я певно знаю, що залишуся і буду з вами всіма для успіху вашого і радості у вірі, щоб похвала ваша через мене примножилась в Ісусі Христі, коли я знову прийду до вас. Тільки живіть достойно Євангелія Христового, щоб чи прийду і побачу, чи не прийду, а тільки почую про вас знатиму, що ви стоїте в одному дусі і однодушно змагаєтесь за віру євангельську. І ні в чому не бійтеся противників ваших. Це буде їхнім знаком загибелі, а вам спасіння, і це від Бога. Бо вам дано ради Христа не тільки вірувати в Нього, але також і страждати за Нього, маючи таку саму боротьбу, яку ви бачили в мені, і тепер чуєте про мене. Розділ 2. Отже, коли є яка втіха в Христі, коли є яка відрада в любові, коли є яка спільність духа, коли є яке милосердя і співчуття, доповніть ви радість мою, будьте одної думки, майте однакову любов, однодушність і одне розуміння. Не робіть нічого через суперечки або ради марної слави, але в покорі шануйте один одного вище від себе. Дбайте кожен не тільки про себе, а також і про іншого. Нехай ті самі думки будуть у вас, як і в Христі Ісусі. Він, бувши Богом за своєю природою, не вважав для себе втратою бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийнявши образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став як чоловік. Він понизив себе, бувши слухняним аж до смерті і смерті хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище всякого імені, що перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно на небі, на землі і під землею, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця. Отож, мої любі, як ви завжди були слухняні, не тільки в присутності моїй, а тепер значно більше під час відсутності моєї, звершуйте ваше спасіння зі страхом і тремтінням, тому що Бог викликає у вас і бажання, і дії за вподобанням. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб ви були бездоганними та щирими дітьми Божими, невинними серед лукавого та розпусного роду, серед якого ви сяєте, немов світила в світі, зберігаючи слово життя, щоб я міг похвалитися в день Христа, що я біг і трудився недаремно. Та хоч частою жертвою за жертву і служіння віри вашої, я радію і тішуся разом з вами всіма. Тим самим радійте і ви, і тіштеся зі мною разом. Надіюся в Господі Ісусі незабаром прислати до вас Тимофія, щоб і я утішився духом, довідавшись про вас.
Бо я не маю однодумця подібного до нього, який би так щиро дбав про вас. Бо всі шукають свого, а не того, що хоче Ісус Христос. А Його вірність вам відома, бо Він, як син батькові, так він служив мені в благовіствуванні. Отож маю надію негайно послати його, як тільки довідуюся, що буде зі мною. Але маю надію в Господі, що і сам я незабаром прийду до вас. Та я вважав за потрібне послати до вас Епафродита, брата і співробітника та сподвижника мого, вашого посланця і служителя в потребі моїй. Бо він прагнув бачити вас усіх і сумував тому, що ви почули про те, що він хворів. А він хворів смертельно. Але Бог змилувався над ним, і не тільки над ним, а й наді мною, щоб я не мав смутку за смутком. Тому я й послав його скоріше, щоб ви побачили його знову і раділи, і щоб я менше сумував. Прийміть же його в Господі з усякою радістю і майте таких в пошані. Бо за діло Христове він був близько до смерті, наражаючи на небезпеку своє життя, щоб доповнити недостаток служіння вашого для мене. Розділ 3. Нарешті, брати мої, радійте в Господі. Писати те саме вам не прикро мені, а для вас це повчально. Стережіться собак, стережіться лихих працівників, стережіться обрізання, бо обрізання – це ми, що служимо Богові духом і хвалимось в Ісусі Христі, а не покладаємось на тіло, хоч я можу мати надію на тіло. Якщо хтось інший думає, що він може мати надію на тіло, то тим більше я. Обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з коліна Веніаміна, єврей з євреїв, відносно закону фарисей, за ревністю гонитель церкви, за правдою законною бездоганний. Але те, що було для мене надбанням, то ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за ніщо ради переваги пізнання Христа Ісуса Господа мого, для якого я відрікся від усього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, і знайтися в нім не своєю праведністю, яка від закона, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю від Бога по вірі, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння і участь в стражданнях Його, уподібнюючись Його смерті, щоб і досягти воскресіння з мертвих. Не тому, що я вже досяг або вдосконалився, але пориваюсь далі, щоб досягнути того, чим досягнув мене Христос Ісус. Браття, я не вважаю, що я вже досяг, та тільки забуваючи те, що позаду, я пориваюсь до того, що попереду.
Прагну до мети, до почесті високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі з нас, хто досконалий, так повинен думати, а коли ви думаєте щось інше, то і це Бог відкриє вам. Та до чого ми вже досягли, так і думаємо, так і живімо. Наслідуйте мене, браття, і дивіться на тих, котрі діють за зразком, який маєте в нас. Бо багато, про яких я вже говорив вам, і тепер знову говорю, плачучи, поводяться, як вороги Христа Христового. Їхній кінець – загибель, їхній Бог – черево, а слава їхня в соромі. Вони думають про земне. Наше життя на небі, звідки ми й очікуємо Спасителя, Господа Ісуса Христа, який перемінить принижене тіло наше, щоб стало подібне до Його славного тіла, силою, якою Він діє і покоряє собі все. Розділ 4. Отож, брати мої любі та жадані, моя радість і вінець мій, так стійте в Господі, улюблені. Благаю Єводію, благаю і Синтихію думати однаково в Господі. Так само й тебе, щирий співпрацівнику, благаю, допомагай тим, які боролись за Євангеліє, зі мною і з Климентом та іншими моїми співпрацівниками, імена яких у книзі життя. Радійте завжди в Господі, і знову кажу, радійте. Лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не журіться, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця ваші і думки в Ісусі Христі. На кінець, брати, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне похвали, що тільки чеснота і похвала, про те думайте. Чого ви навчились, що прийняли й чули та бачили в мені, робіть те, і Бог миру буде з вами. Я дуже зрадів у Господі, що ви вже знову почали піклуватися про мене. Ви і раніше піклувалися, та не мали сприятливих обставин. Кажу не тому, що маю потребу, бо я навчився бути задоволеним тим, що маю. Я вмію жити і в бідності, вмію жити і в достатку. В усьому і в усіх обставинах я звик і насичуватися, і голодувати, бути в достатку і терпіти недостаток. Усе можу в тім, що зміцняє мене. Однак ви добре зробили, що взяли участь у моєму горі. І ви, филип'яни, знайте, що на початку благовістя, коли я вийшов з Македонії, жодна церква не виявила мені уваги подавання та приймання, крім вас одних. Бо навіть до Солуня ви раз і вдруге посилали на мої потреби.
Не тому, що я шукав дарів. Я шукаю плоду, який примножується на вашу користь. Я отримав все і маю достаток. Я задоволений, одержавши від Епафродіта те, що ви послали, як пахощі запашні, жертву приємну, Богові бажану. А Бог мій нехай сповнить усяку потребу вашу по своєму багатству в славі в Христі Ісусі. Богові ж і Отцеві нашому слава на вічні віки. Амінь. Вітайте кожного святого в Христі Ісусі. Брати, які зі мною, вітають вас. І всі святі вітають вас, особливо з Кесаревого дому. Благодать Господа Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.